На ваші численні прохання показую, як я готую яблучний оцет. Процес зовсім не складний, довготривалий і, повірте, того вартий, бо своє і своїми руками. Яблука, які не підлягають довготривалому зберіганню, не кондиція, якраз можна переробити, щоб не пропали, їх треба натерти. Хто чи може, тертка чи комбайн. До речі, хто підкаже, що це в мене за сорт яблук? Вона була привита, дуже солодка. Розрізаю та перетираю. Серцевинки не потрібно викидати, лише якщо де трапляється припорчене. Розповідь поведу вам на два кілограма натертих яблук. Складаєте у банку, це об'єм у мене п'ять літрів, другу сьогодні таку розгатила. Дуже спішила ж вам показати рецепт. Всипати сто грамів цукру та влити два літра кімнатної температури води, не кип'яченої, звичайної. Розколотити і накрити серветкою або марлею в шість слоїв. Далі йде монтаж з минулорічного мого процесу. Поставити біля теплого місця, чи то конвектор, чи то грубка, щоб у приміщенні було не менше як двадцять п'ять градусів тепла. Двічі на день обов'язково перемішувати. Стоїть десять-дванадцять днів. Потім треба віджати сік від мезги. З п'ятилітрового бутля якраз в мене помістилося все в трьохлітрову банку. Наступне це додати сімдесят грамів ще цукру, це дві столові ложки. Накрити знову марлею і залишити у темному звичайному місці, чи то комора, чи то кухня на два місяці. Можете навіть не заглядати, хай собі стоїть. Не турбуйте. А під весну, коли завершиться процес, треба відсідити оцет. Зберігати краще у погребі чи коморі, де прохолодно. На питання, що ж таке оцтова матка, ось вона, будь ласка, це живий гриб, який росте. До речі, якщо вона у вас є, то її треба додавати, коли ставите на два місяці. Тоді процес приготування оцту буде на один місяць коротший. Ось така в неї структура, стара і молоденька наросла. Я її задію у новій партії оцту. Ну, ніби до ладу розповіла. Якщо ще є питання, пишіть, буду відповідати.